На Вінниччині очікують вдвічі менший урожай яблук, ніж торік. Про це Суспільному повідомив голова асоціації «Вінницясадвинпром» Сергій Бойчук. Серед основних причин зниження врожайності називає холодну весну та посушливе літо.
Найбільше постраждали райони – це південні, більше постраждали, це весняні заморозки, плюс прохолодна дуже була весна спочатку, коли цвіли сади, бджола просто не йшла на запилення наших садів, і тому ми недоотримуємо той врожай, який очікували. На півночі Вінницької області краще трошки врожай, тут були менші виклики по погоднім умовам. На заході Вінницької області гірше, там були заморозки до мінус шести, мінус семи під час цвітіння. Ну і південь у нас теж постраждав, особливо від посухи.
В агросадовому комплексі, що в селі Василівка Тиврівської територіальної громади, під яблунями чотириста сорок гектарів. Збирати урожай почали наприкінці серпня, каже агроном Леонід Семенюк. Стартували з осінньої групи, зараз збирають пізні сорти.
Це сад дві тисячі дванадцятого року. Почали збирати Голден. На цьому кварталі, це другий день почали збирати. Та як дозрівання на дві-три неділі цього року раніше. Проблеми були оце приморозки, літня засуха, раз була засуха, другий раз засуха. двадцять четвертого травня в нас пройшов град, дуже пошкодив яблу-, яблука самі. На шістдесяти гектарах градобой вісімдесят відсотків пошкодив яблука. На процентів п'ятдесят-шістдесят зменшили урожай.
Сортують яблука одразу ж в садках. Це, каже бригадирка Ольга Тута, її сьомий сезон.
Сортове яблуко ми рвемо, кидаємо в стовбушку, а ось таке погане яблуко, котре дуже в сітці і побите градом, то ми викидаємо в підбір. Десь відсотків двадцять-десять, мабуть, йде на, на, на підбір, на несортове, погане.
У день одна бригада нариває до десяти тонн яблук, каже Ольга Тута. Їх одразу ж везуть у сховище. Вдень, каже тракторист Анатолій Мельник, робить до восьми ходок.
Буває сім-вісім ходок, задній контейнер подбору, остальне хороше возимо на холодильник. Все здаємо на холодильник і так все по-новому.
десять тонн збираємо одна бригада, а одна людина десь до тони.
Зібрати яблуко, каже агроном Леонід Семенюк, мають до десятого жовтня. Щоправда, рук не вистачає.
Людей залучаємо з Вінницької області, возимо і за вісімдесят, і за сто кілометрів. На зборі урожаю десь триста чоловік задіяно. На таку кількість гектарів яблук, ну, потрібно ще в два рази більше людей.
Заступник гендиректора агропідприємства Анатолій Благун показує Суспільному сховище для зберігання яблук. Вже зібрали три тисячі тонн. Це, каже, половина нового урожаю. Торік було вдвічі більше.
Це, будемо казати, вищий сорт яблука. Да, тут, бачите, немає, є плодоножка, це обов'язково Для, пе- для вищого сорту немає паршинок, немає механічних пошкоджень. Це рахується яблуко вищого сорту.
Дане сховище, каже Благун, розраховане на сімнадцять цілих вісім десятих тисяч тонн яблук. Має сімдесят сім камер. За відповідних умов яблука тут можна зберігати цілий рік. Втім, новий урожай довго тримати не будуть.
Все ж залежить від ринку. Наприклад, цей рік ми бачимо, що, що темпи реалізації будуть е, такі більш інтенсивні, тому що в Україні яблука немає. Зберігати яблуко, наприклад, до весни, е, ну, я рахую, що ризиковано, тому що на ціну можуть вплинути цей чинник імпорту яблука за кордону, що він може, може понизити ціну.
Нині відпускна ціна сортового яблука з підприємств для торгових мереж коливається у межах двадцять п'ять двадцять вісім гривень за кілограм, каже Благун. Торік вона була втричі меншою. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.